В ефірі Лозівська панорама. Я, Ірина Нестеренко, вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає міські новини, і починаю випуск з анонсу. Сьогодні у випуску про таке. Планові завдання мобілізації не виконуються. Містом патрулюють військовослужбовці. Лист на ім'я міського голови. Триває оздоровча кампанія. Діти залюбки діляться своїми враженнями. Хто чи що святкував перемогу? Така вже специфіка професії. Військовозобов'язані, які були призвані за першою, другою, третьою хвилями часткової мобілізації, потребують заміни. Здійснити ротацію військовослужбовців – основна мета чергової шостої хвилі часткової мобілізації, яка триває в країні з дев'ятнадцятого червня. На загал планові завдання з мобілізації наразі не виконуються, що в свою чергу призвело до того, що на державному рівні приймається рішення про демобілізацію на два-три місяці пізніше. По місту Лозова станом на середину липня планове завдання щодо мобілізації виконано лише на двадцять шість відсотків. Про це йшла мова під час засідання Координаційної ради у четвер у виконкомі.
На засідання Координаційної ради було запрошено керівників підприємств, організацій та установ міста всіх форм власності. Головував на засіданні міський голова.
Мы понимаем, о чем идет разговор. К огромному сожалению, есть уголовные дела, есть э, отказы от призывов, есть э, дезертирство.
Ми <clears throat> виконали планові завдання першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої черги часткових мобілізацій на сто та більше відсотків. Але на, на даний час, на сьогоднішню мить, ми маємо трошки іншу ситуацію.
Ситуація не на межі зриву, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату. Проте мобілізаційні розпорядження підприємства міста реалізовують не в повному обсязі, що заважає виконувати завдання, поставлені перед комісаріатом.
Основне планове завдання шостої черги часткової мобілізації з поставки людських ресурсів складає сорок дев'ять чоловік. Станом на двадцять третє на сьогодні не, не змінилося. Поставлено тринадцять, що складає двадцять шість відсотків планового завдання. З них один офіцер, один офіцер поставлений, це сто відсотків планового завдання. На жаль, не всі керівники підприємств в повному обсязі викона-, виконують поставлені завдання. Так, діючим законодавством передбачено, що відповідно до статті двадцять першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, Керівники підприємств зобов'язані сприяти військовим комісаріатам у їх роботі в мирний час та під час мобілізації, забезпечувати своєчасне прибуття працівників, які призиваються на військову службу в разі мобілізації, на збірні пункти та до військових частин.
При проведенні мобілізаційної кампанії, зауважив генеральний директор Ел Ка Ем Зе, важливо дотримуватися пропорційного виконання плану.
Нашей армии нужны не только люди, армии нужна и техника. На сегодняшний день эл ка эм зэ является співвиконавцем контрактов по держоборонзамовленню. Если мы не выполним свои обязательства, то ни ка бэ Морозова, ни Киевский бронетанковый завод технику в армию не поставят. За два месяца, май-июнь месяц, уволилось сто два человека, в июле уже уволилось сорок четыре. Принять я никого не могу. Я с женщинами и стариками этот контракт, эти контракты не, вы, не вытяну.
Дійсно, мобілізація певним чином коригує виробничі плани підприємств, говорили на засіданні. Певним чином впливає на економіку країни в цілому і міста зокрема. Та пріоритети розставило життя.
Указ президента, который я в начале нашего разговора прочитал, еще раз повторяю, это приоритет номер один.
Зокрема, по ситуації з працівниками Ковальсько-механічного, відмітив Сергій Степанов, звертатимуться до народного депутата України Анатолія Гіршфельда, машинобудівники в очікуванні закону про відстрочку призову для тих, хто виконує держоборонзамовлення. Далі спільно напрацьовували шляхи виконання завдань шостої черги часткової мобілізації по місту Лозова вже в закритому режимі без ЗМІ.
З липня військовослужбовці патрулюють центральні вулиці міста, залізничний вокзал та автовокзал. У такий спосіб військкомат розшукує людей, які самовільно залишили військові частини або місця своєї служби, а також тих, хто не з'являється до військкомату за повісткою.
Військовослужбовці заступають в патруль щодня. Їх можна легко впізнати по формі та пов'язці на руці з надписом «Патруль». У начальника патруля при собі є посвідчення та відповідний витяг з наказу. На вимогу патрульного чоловіки повинні надати військово-облікові документи. Україна зараз перебуває в особливому стані, говорять армійці, під час якого військовозобов'язані повинні мати при собі ці документи.
Це військовий квиток, це довідка замість військового квитка. Якщо людина, оце дуже важливо, якщо людина має бронювання, тобто вона заброньована своїм підприємством, вона обов'язково під час особливого періоду повинна мати при собі у військовому, військово-обліковому документі тимчасове посвідчення про відсрочку.
Армійців та військовозобов'язаних, які ухиляються від служби, у разі виявлення супроводжують до військкомату, де вони чекають на свою подальшу долю.
Вони дають пояснення, чому вони не з'явилися до військового комісаріату за викликом, отримавши повістку, наприклад. Якщо в діях цих людей не вбачається криміналу, то до них застосовується адміністративна практика. Вони можуть бути заштрафовані на суму від ста сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти одної гривні. Якщо в діях цих людей вбачається якийсь кримінал, то подання на цих людей подається до відповідних органів, ну саме для, до прокуратури на перевірку та збудження кримінальної справи.
Тобто, якщо військовозобов'язаний отримав повістку для проходження медогляду та уточнення даних і не з'явився до військкомату, він заплатить штраф. А якщо з'явився, пройшов медобстеження і отримав повістку вже на призов та раптом зник, от за це вже передбачена кримінальна відповідальність.
Захист нашого міста, того, тієї місцевості, де ми живемо, це є наш конституційний долг, але, на жаль, дуже багато чоловіків ховаються за юбками своїх жінок. Дуже часто в нас є ситуація, коли виходить жінка, каже, його нема, він поїхав, а ми знаємо, що він вдома. Навіть доходить до того, що в нас група оповіщення була у сільській місцевості, відчиняється хвіртка, виходить бабуся на милицях, каже, сина нема, а син он дрова рубає і робить вигляд, що це не він.
Розшуком військовозобов'язаних, які ухиляються від служби, займається міліція. Портрети людей, які самовільно залишили місце служби чи військову частину, є у військкоматі. Щоправда, таких військовослужбовців в ході патрулювання поки що не виявили. А от трьох військовозобов'язаних, які не з'являлися до військкомату, вдалося знайти. Вдвох були на те вагомі причини, третій сплатив штраф і тепер проходить медобстеження.
У четвер у Лозівському військкоматі четверо демобілізованих отримали посвідчення учасника бойових дій та грамоти. Їх військовослужбовцям урочисто вручив тимчасово виконуючий обов'язки Лозівського військкома Антон Горобець. Він подякував їм за службу, а матері одного з вояків низько вклонився. Як повідомили у військкоматі, посвідчення учасника бойових дій вже отримали тринадцятеро демобілізованих, семеро з них лозівчани. Ще зо два десятки подань перебувають в опрацюванні.
Є такі люди, що зараз доводять своє право отримати, тому що у перші, перші місяці, коли почалася антитерористична операція, було достатньо складно, не був вироблений чіткий механізм, за яким потім буде надаватися ну, посвідчення учасника бойових дій. І, на жаль, коли ми мали такі великі операції, як Іловайськ, як Дебальцево, багато документів було втрачено. Тому це зараз вже займає більший час.
Зараз на обліку в Лозівському військкоматі близько ста демобілізованих. Втім, участь в бойових діях брали не всі з них. Ті військовослужбовці, які отримали посвідчення учасника бойових дій, нагадаємо, мають право, зокрема, на сімдесятип'ятивідсоткову знижку при оплаті за комунальні послуги та безкоштовне санаторно-курортне лікування.
На координаційній раді, яка опікується вимушеними переселенцями та сім'ями учасників АТО, нещодавно присутні обговорювали питання, пов'язані з підготовкою до зими, з оздоровленням дітей-учасників АТО та інші. На засіданні говорилося також про те, що переселенці звертаються за медичною допомогою до лозівських лікарів, а інколи і за психологічною підтримкою. У місті вони також забезпечуються роботою, про це повідомив керівник Лозівського центру зайнятості. На ім'я Лозівського міського голови Сергія Степанова надійшов лист від директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, якому у червні було присвоєно звання почесного громадянина Харківської області. Лист під час пленарного засідання Лозівської міської ради зачитала Тетяна Запорожець, секретар міськради.
Шановний Сергію Федоровичу, Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти висловлює щиру подяку особисто вам за розуміння та підтримку організації зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми змогли забезпечити проведення тестування абітурієнтів Харківської області у повній відповідності з нормами, вимогами та без будь-яких надзвичайних ситуацій. Значною мірою наша спільна успішна робота стала можлива завдяки особисто вашій відповідальності та професіоналізму. Окремо прошу відзначити якісну і сумлінну роботу заступника міського голови Петренка Юрія Івановича та відповідального за зовнішнє незалежне оцінювання Чилову Людмилу Григорівну, які координували і здійснювали підготовку, організацію та проведення зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Лозова, а також керівників та працівників навчальних закладів, які були залучені до проведення тестування. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Дитячий майданчик. Бути чи не бути? Через одвічне питання мешканці другого мікрорайону ледь не посварилися.
На подвір'ї будинку дванадцять, що на другому мікрорайоні, місць для активного відпочинку дітям немає. Дитячого майданчика немає, ні гойдалок, ні гірок немає. Діти весь час ходять на інші подвір'я, а це, розповідають хлопці, зайвий привід для хвилювання дорослих.
Що нема?
Нема.
А как время проводите?
Ну, гуляем, так, играем в третью школу, ходим, да. А так скучно, а так скучно.
Ходим.
Да.
Не пускают, тут парки есть.
Нет, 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 бабушки отдыхают, мама да. с папой там да. работают всегда.
Да. И нас не пускают.
Дорослі написали листа міському голові з проханням облаштувати на прибудинковій території майданчик для дітей, щоб були біля свого дому. Сергій Степанов одразу вирушив на зустріч з дописувачами. У цьому подвір'ї діти не бавляться, розповідали батьки. Дітей дуже багато, їм хочеться покружляти на каруселях, погратися на майданчику, а от якби той був поруч. Поруч із ким? Запитала мешканка першого поверху із сусіднього будинку та почала, як то кажуть, без вогню варити.
Ви не представляєте, який тут шум. Ось мої вікна, невозможно жити. Зачем мені тут детська площадка ваша? Отам її ставте. Вона мені тут не нужна.
А там тоже такая же, как вы живете.
Так мені вона не нужна, я против, вы понимаете это или нет?
Ну, мы еще не решили, где, вы уже против.
Я против, вы понимаете или нет?
Мы еще не решили, где, вы уже против.
Мої вікна виходять, Валя, скажи, воно тобі надо.
Еще раз говорю. Мы еще не решили, где, вы уже против. Мы
А ви сказали отут.
Може, діти викликають замилування далеко не у всіх. Може, вереск дітлахів когось і дратує, і зовсім не захмарне бажання елементарної тиші та відпочинку. Думки городян поділилися.
Правильно, площадка для детей абсолютно нужна. Представьте, сколько домов, вернее, она была. Если бы это было не запланировано, когда строили вот этот весь микрорайон, вот этот, и вот это была детская площадка. Но здесь были еще, как это называется, в волейбол они играли, ну, иной раз в окна попадали, вот того они там репетуют. Но с другой стороны, посмотрите, сколько детей, им заняться нечем.
Надо строить площадку детскую. И все. Мало что у нее голова. Голова болит, пусть закроет окно. У меня тоже внук рос здесь. И что? Ну как это вот, я удивляюсь, против детей так настроены женщины. Это матеря? А что потом с наших детей будет, если так взрослые выступают?
Мы хотим. Ну да. Построить площадку.
Площадка тоже нужна, чтобы. Площадка пускай будет, но отойдут два метра вперед и все, блин. Если чтобы не под окнами была. Блин. Дитя, детям тоже где ему гулять, ребенку. Ребенку-то гулять тоже негде, блин. Что, вот смотрите, вон, видите, вот у нас площадка, вон, смотрите. Детей пол двора, блин, два двора, блин, детей, блин, негде гулять. Ничего страшного, пусть строят площадку, что тут такого?
Пусть строят здесь, пусть строят, а что, каждому не угодишь, а как это так?
У каждого свое мнение, пускай делают площадку.
Каждому пусть строят, это для детей, для лучшего, для развития, для общества, что тогда строят?
У нас
За будь-яких обставин треба знаходити спільну мову з усіма сусідами і з різними поглядами, переконував людей міський голова. Ситуація, яка з'явилася, вирішуватимуть мирним шляхом.
Мы со специалистами посмотрим, максимально ее поставим в таком месте, чтобы мы были равно удалены от тех пожеланий, которые сегодня прозвучали.
Кошти ж на будівництво дитячого майданчика шукатимуть позабюджетні.
Мы пойдем, я персонально переговорю с субъектами, такое слово, предпринимательской деятельности. Их одиннадцать, ни много ни мало, в шестнадцать, шестнадцать, шестнадцать А доме. Переговорим, попросим. Ну, в общем, таки, такой дорогой пойдем.
Триває літня оздоровча кампанія. Діти відпочивають у заміських таборах, набираються сил, аби сповненими енергії розпочати новий навчальний рік. На закупівлю двадцяти дев'яти путівок до позаміського табору «Ювілейний», який знаходиться на узбережжі Азовського моря, з міського бюджету виділено дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Діти від'їздять до цього табору наприкінці липня. Інші вже повернулися до Лозової з відпочинку і залюбки діляться своїми враженнями.
Настя з Ксенією відпочивали на узбережжі Чорного моря в дитячому оздоровчому центрі «Молода гвардія». Дівчатам там дуже сподобалося, вони хотіли повернутися туди іще. Говорять, у них тепер багато нових друзів. Ксенія за активну участь в житті табору привезла додому кілька нагород.
Все мы были талантливыми. Кто-то писал стихи, кто-то их декламировал. Я, допустим, пела и Я свой район как бы представляла очень хорошо. Все были счастливы, ну, то, что есть такие талантливые дети.
Мені дуже сподобалося те, що ми завжди допомагали табору, ми завжди вносили свою активну участь, ми танцювали, співали. Ще ми проводили екскурсії.
Аня нещодавно повернулася з Балаклійщини, де відпочивала три тижні в таборі «Олімпія». Дівчині там теж дуже сподобалось.
Ходили на речку, было много конкурсов, квесты, по лесу бродили, гуляли, э, дискотеки, было очень весело, мне очень понравилось. Море впечатлений, новые знакомства.
Другий рік поспіль Євгенія оздоровлюється в дитячому таборі «Лісовичок», це Сахновщина. Дівчині там настільки подобається, що вона знов і знов хотіла б туди повертатися. Розваг було багато, каже дівчина, втім їй найбільше запам'ятався волейбол, бо полюбляє спорт, а також як придумували назву свого загону.
Сказали из мультика выбрать. Мы выбрали фиксиков. Клипы показывали, сказки.
Управління у справах молоді та спорту займається оздоровленням дітей пільгового контингенту та обдарованих. Зі слів начальника управління Ірини Сазонової, цьогорічна оздоровча кампанія складніша, ніж попередня.
У цьому році фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності не закуповує путівок для оздоровлення дітей. Тобто тягар з оздоровлення ліг на плечі міського бюджету, обласного, державного, на плечі профспілкових організацій, батьків. Але ми плануємо охопити оздоровленням та відпочинком не менше сімдесяти п'яти відсотків дітей віком від семи до сімнадцяти років.
Кошти на оздоровлення дітей виділяються також з обласного та державного бюджетів.
До Всесвітнього дня торта, який відзначається двадцятого липня, міський центр молоді організував для лозівчан спортивний квест, під час якого дівчатам та єдиному хлопцю-учаснику довелося виконувати різні завдання. Розгадувати ребуси, демонструвати свої спортивні навички, вміння співати та інші. Що з того вийшло і хто чи що врешті-решт святкував перемогу, дивіться далі.
До початку квесту всі його учасники зібрались біля фонтана. Розподілившись на дві команди «Мандаринок» та «Спартак», вони одразу отримали від організаторів своє перше завдання, розгадавши яке, молодь повинна була дізнатися, де знаходиться перший пункт призначення. Ним виявилася зелена галявина за міським палацом культури. Тут на учасників квесту чекали веселі естафети та метання дротиків. Команди виконували різні вправи з м'ячем, обручем, бігали, стрибали в мішках, вболівали та веселилися досхочу.
Молодцы. Бегали, азарт был, улыбка, ну, постоянная была. Ну, как бы, значит, что-то желание есть, надо желание это развивать.
Мне больше всего понравились конкурсы, особенно дартс. Это вообще супер!
Мне очень понравилось, особенно как бежишь и через обручи, вообще супер.
І хоч деякі завдання команди виконували трохи інакше, ніж за правилами, штрафні бали за це їм ніхто не виписував. Погоджувалися, переробляли. А от грати в дартс виходило далеко не в усіх. Спортсмени пояснювали це вітряною погодою, самі учасники – наявністю досвіду.
У меня дома тоже дартс есть, пыталась как-то, играла, вспомнила свои навыки <laughs> только что.
Після цього біля літака на учасників квесту чекало не менш веселе завдання – демонстрація співочого таланту. В ритмі однієї з відомих дитячих пісень команди вимовляли звуки тварин. Наступний пункт призначення – танк у парку «Перемога». Тут учасники квесту по міміці й жестам повинні були відгадати задумані суперниками слова. Спартаківцям це складно давалося, мандаринки навпаки виявилися більш здогадливими. Завдання на кмітливість чекали на команди у четвертому ліцеї.
И Или мы.
Соединить точки. Да.
Да.
Да. Да. Соединить точки. Между девятью точками четыре.
Четыре линии должно быть.
Должны стать. Ни у кого не получилось.
Потом тортик покушаем и сделаем.
Тут мы угадали. Тут э, как там, а, пар, парад, витрина.
Витрина.
Два слова.
Да.
Собачка.
Собачка.
И показать собаку, вот.
Собака. Видите собаку?
Да, вот.
В повседневной жизни у них мало такого встречается. Такие задания, логические задачки. Но это надо, чтобы развивались они.
З логічними задачками молоді довелося сутужно, з чимось вони справлялися, щось залишали на потім. Втім, відгадати наступне місце свого призначення командам вдалося одразу. Мабуть, допомогло логічне мислення чи втома. Командам захотілося дійти врешті-решт до фіналу і скуштувати шматочок тортика.
У нас все вийшло. А підтвердження цьому – це те, що молодь, яка прийшла на сьогоднішній захід, вона залишилася задоволеною.
Зібравши всіх учасників квесту за столом, пригостивши їх тістечками, тортом та чаєм, організатори оголосили результати змагань. Перемога дісталася мандаринкам, втім, вирішено було, що перемогла дружба, і ось оцей торт, заради якого і було влаштовано квест.
У календарі українських професійних свят свято, яке припадає на останню неділю липня, мабуть, наймасовіше професійне свято, така вже специфіка професії. Зародилася вона в давнину, і сьогодні без неї неможливо уявити сучасний світ та наш побут. Вона буває внутрішня, міжнародна, роздрібна та оптова. Мабуть, вже всі здогадалися, що мова піде про торгівлю.
Не можна стати працелюбним, не працюючи. Потрібно багато разів подолати власну лінь, відчути, також неодноразово, захопленість працею, випробувати задоволення від добре зробленої справи. Тоді працьовитість стане рисою вдачі. Торгівля – це обмін товарами, послугами, грішми, а ще позитивною спрямованістю. В нинішніх непростих політичних та економічних умовах в країні торгівля залишається однією з найбільш найперспективніших та інвестиційно привабливих галузей бізнесу, бізнесу соціально відповідального, Бо це нові робочі місця городян, це надходження до міського бюджету, це допомога місту в рамках соціального партнерства. До свята маємо відношення і ми, покупці, бо саме ми з вами створюємо ринок попиту та пропозицій.
Хочу поздравить всех жителей нашего города с праздником, с Днем торговли, пожелать э, крепкого здоровья, э, удачи, пожелать всем мирного неба над головой. Э, Хочу отдельно сказать спасибо всему своему коллективу, который каждый день тяжело работает, делает свой вклад в развитие нашей компании. Хочу пожелать нашей стране, чтобы она процветала, чтобы к нам действительно пришли перемены, и люди каждый день чувствовали, что их жизнь становится лучше.
Половина города у нас практически все торгуют. Я хочу им пожелать нормальных продаж, успехов в семье, э, в личной жизни, чтоб жители города всегда знали, что им оказываются нормальные услуги, на- э, предоставляется нормальный товар. Ну, самое главное всем работникам торговли – это успехов в продажах.
Дорогие соратники, чтобы поздравить вас с наступающим праздником Днем торговли, с вашего позволения поменяю очки. Наших бурных дней купцы, вы такие молодцы, продавцы, товароведы, от заката до рассвета, рук своих не покладая, и торгуют, и считают, предлагают, отмеряют, убеждают, заверяют. Пусть завалит вас товаром поставщик почти что даром, и клиентов, как на мед, ветром денежным несет. И довольный потребитель пусть заглянет к вам в обитель, пусть он сдачи не считая, весь товар приобретает. И, конечно, в остальном тоже будет все пучком. Меняем очки. Я очень люблю свой город. Приехала в него давно, тридцать лет назад. Долго привыкала, но сейчас за Лозовую просто душу отдам. Спасибо вам за все, дорогие лозовчане, за ваше терпение, за ваше уважение к нашему труду. С праздником поздравляю всех, потому что к торговле имеет каждый отношение. Один продает, один покупает, один хвалит, другой благодарит. Еще раз всех с наступающим праздником!
Бажаємо і ми вам, працівники торгівлі, невичерпного терпіння та подяки покупців, глибокого оптимізму, стабільності та процвітання.
У суботу відбулася чергова гра тринадцятого туру чемпіонату Харківської області з футболу дві тисячі п'ятнадцять. Наша команда «Лозова Панютине» зустрічалася у селищі міського типу Кегичівка із футбольною командою селища «Статус».
З перших хвилин гри ініціативу перехопили гравці нашої команди. На третій хвилині матчу Олександр Мізюк головою забиває першого м'яча у ворота господарів поля, тим самим відкривши рахунок у цій зустрічі. Проте наші суперники не бажали легко віддавати перемогу нашій команді, та на шістнадцятій хвилині господарі вирівнюють рахунок. На сорок четвертій хвилині Богдан Новіков забиває другого м'яча у ворота «Статуса». Другий тайм розпочався з інтенсивних атак обох команд. Суперники намагалися відіграти пропущені м'ячі, та на п'ятдесят восьмій хвилині їм вдається знову зрівняти рахунок. Матч вже підходив до кінця, та здавалося, що у цій зустрічі нічия неминуча. Але на вісімдесят п'ятій хвилині нападаючий нашої команди Артем Пугач забиває третій м'яч у ворота кегичівського «Статуса». Зустріч закінчилася із рахунком три два. Це ще три очки нашої скарбниці.
Ось такі справи. У цьому випуску крапка, та життя весь час готує нам новини. Нам залишається лише їх зібрати, аби розповісти вже у середу. Ми робитимемо це із задоволенням. Тож до зустрічі!